Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Інна і сьогодні я вам розповім про погоду в Тернополі. У Тернополі восьмого червня увесь день буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів, температура повітря в день плюс двадцять три градуси, а вночі плюс шістнадцять градусів тепла. На Тернопільщині восьмого червня вдень з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря вдень плюс двадцять чотири градуси, а вночі плюс п'ятнадцять градусів тепла. Хочу передати привіт своїй сестрі Ілоні в Луцьк е- і побажати всім гарного та мирного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.